Червоний Хрест збиратиме речі та харчі для потребуючих. Більшу частину допомоги призначать для переселенців зі Сходу та Криму. Благодійна акція триватиме впродовж місяця, тому волонтери закликають долучитися прикарпатців до благородної справи.
І пожертвування, і з скриньки ходимо, просимо. Ну, це робота громадської організації. Я завжди казав, що просити для когось — це не жебратство, це робота. Ми не відмовляємось від всього, що дають. Бо знаєте, зараз такий час, особливо зараз, якщо кажу, що допомога переселенцям, люди приїжджають звідтіля голі босі, одяг, взуття. Ми хочемо зібрати все, що можуть нам дати, воно даром не піде.
Нині під опікою цієї організації перебуває більше 5 тисяч самотніх перестарілих, інвалідів та малозабезпечених. Минулого року Червоний Хрест роздав потребуючим одяг, взуття, предмети гігієни та продукти на півмільйона гривень. Разом з освітою провели акцію «5 картоплин». Загалом зібрали 40 тонн картоплі та розділили між прикарпатцями, частину відправили на схід. За нинішніх умов, кажуть волонтери, легше буде зібрати не продукти, а кошти.
Івано-Франківським областю, за обласною організацією закріплена Донецька область. Також для допомоги ми направляли два вантажі, це в основному одяг, там воду направляли. Розумієте, в даний час це дуже золота допомога виходить. В зв'язку з тим, що скільки коштує бензин, щоб перевезти, то краще дати людям туди гроші, щоб вони закупили, бо туди і назад повезти це дуже-дуже дорого.
Вони не лише просять, а й дають. Цьогоріч проведуть акцію під гаслом «Здорова нація 2015». У квітні волонтери Червоного Хреста, студенти-медики влаштують тренінги у школах Івано-Франківська, пропагуватимуть здоровий спосіб життя та навчатимуть правил безпечного літа.
Створений силами наших волонтерів і загон першої допомоги, який активно працює, і підготовлені інструктори. От, і ці інструктори в даний час розробляють програму, яка завтра буде презентована. Зупиняться на травмах пірнальника, на травмах пожеж, теплових ударах. Тобто те, що може бути корисно послухати дітям напередодні канікул.
Всеукраїнська акція «Місячник милосердя Червоного Хреста» триває вже 10 років. Традиційно напередодні Святого Воскресіння волонтери сформують для своїх підопічних великодні кошики.